Йому лише 9, він навчається у четвертому класі і понад усе мріє про перемогу. Наша наступна історія про Данила Моісеєва, хлопчика, який шиє екоторбинки, продає їх, а усі виручені кошти віддає на потреби наших захисників. З юним патріотом познайомилися і наші колеги.
Перше включаю машинку, а потім вже закладаю нитку.
Він щойно прийшов зі школи і одразу береться до улюбленої справи. За першого помічника у дев'ятирічного Данила бабуся Ганна.
Тут от ниточка така, о. І два рази.
Саме вона і надихнула хлопчика на ідею пошиття екоторбинок.
Він сів шити щось собі, і я кажу, так суттєво щось давай шити. Він каже, давай, бабуся, будемо шити і будемо продавати. І віддамо гроші на Збройні Сили України.
Пошиття однієї екоторбинки триває 5 хвилин.
Тут просто ця лапка, я орієнтуюсь по ній.
Тепер залишилося лише причепити зав'язки. Вони у Данила символічних жовто-блакитних кольорів.
Якщо хтось замовляє там дві торбинки, ми даємо з одним синім шнурочком, а з одним жовтим. Мені здається, це якось виглядає і гарніше, і якось цікавіше. Ну, і ще плюс виходить український прапор.
За неповний тиждень Данило вже пошив більше сотні екоторбинок із залишків тканини, які були у бабусі Ганни. Як тільки мама хлопчика написала про них у соцмережі, від охочих придбати торбинки відбою немає.
В Данилові екоторбинки можна поставити будь-що. Тобто це можуть бути і овочі, і фрукти, і крупи туди можна насипати, і дитячий одяг складають туди, і просто в школу що-небудь поставити, це замість поліетиленового пакетика можна використати. Дуже зручні, корисні і найголовніше зроблені з любов'ю.
Частину виробів реалізовують через соцмережі, решту віддають волонтерам.
Ось наші торбинки.
Дякую.
За Данилові торбинки ті вже вторгували більше 3000 гривень.
Ми їх продаємо, для того, а виручені кошти ми закуповуємо для Збройних наших сил речі, які необхідні.
Вартість однієї екоторбинки символічна – 25 гривень. Усі виручені кошти юний кравець жертвує нашим бійцям.
Їм треба допомагати і треба якось їм ще віддячити за те, що вони нас захищають, дають нам ходити просто по вулиці, щоб мати в себе дах над головою.
А ще Данило планує у найближчому майбутньому вдосконалити дизайн своїх виробів і оздоблювати екоторбинки бісером. Тоді за них правитиме більше, адже нашим бійцям на зиму потрібен теплий одяг та взуття.